У кожного народу є легенди про те, як цей народжувався світ. Одну з таких, записаних у Ведах, я вам сьогодні красно розповім. Пітьма була безмежна на початку, одвічна темна чорна, мов смола. Ні неба, ні землі, одна мовчанка, ні сонця, ані місяця і мла. Був тільки морок, ніч густу холодну, пронизувало око звідусіль, що не було для всесвіту безродним, летіло у нікуди ні звідкіль. Волхви та старці мудрі зоріани казали, так воно було завжди. Летіло в вічності, як яв або омана, не залишаючи у просторі сліди. Мабуть, то так, та не знайшовши краю отого мороку чи чорної пітьми, спинилося, обравши місце раю, і зронилося росинкою сльози.
Вродився з неї сокіл першоптах, осяявши все пір'ям золотавим, та закружляв у праведних ділах над оком всеосяжним величавим. Пустив той сокіл золоту сльозу, яка була пречиста, мов росинка, що розрослась у острів унизу, немов би сонях жовтий із зернинки. Він проронив додолу сльози срібні, і утворилось озеро на нім, води живої чарівні краплинки, що засіяли плесом голубим. Пустив сльозу зелену втретє сокіл, від чого квіти й трави проросли, собою вкривши острів і землю довкіл, які життя та радість принесли. Тоді зніс сокіл жолудь золотавий, і диво сталось знову на землі, бо виріс дуб могутній величавий, в розкішній та небаченій красі. Плоди життя вродилися на ньому, що дарували молодість, красу, та невмирущий сокіл птах по тому злетів на стародуб вершити суд і мовив: я створив у світі ірій, тут моє місце буде навіки. Творитиму я світ та світло нині, дні, ночі, зими, весни та роки.
І зніс той сокіл два яєчка малих, біле та чорне, які в воду впали. З них чорний й білий лебідь народились, та почали жорстоко й люто битись. З вершини дубу сокіл розлютився і наказав тим птахам зупинитись, і відчайдухи битись перестали, бо сокола праптаха поважали. І той сказав: даю вам розум слово, й поволіваю, вийдіть із води. Обабіч станьте дуба наготові, ви маєте зі мною далі йти. Ті вийшли із води, перетворившись на велетнів людей та по собі. Один із них мав світлу білу шкіру, волосся русе, очі голубі, а другий мав волосся й очі чорні, і чорне тіло, наче із землі. Обоє мали вигляд чудотворний та знаки цього світу на чолі. До них обох і знову птах звернувся: зірвіть із дерева сущого плоди та з'їжте їх, вустами доторкнувшись. Ті враз відчули силу, мов боги. Тепер ви є до віку невмирущі, Ви прав і нав єдине ціле суще. Ти, Білобог, тепер володар світла та всього, що творитимеш в цім світі. Ти, Чорнобог, володар тьми й ночі, та всього, що творитимеш охоче. Ви є добро і зло, краса і погань, кривда та правда, ви і є життя. Ви будете завжди до віку жоден окремо не підкорить явь буття. І ті, що прийдуть згодом, не пізнають краси без погані, як доброти без зла, і по життєвих тропах заблукають, бо в душі їх повернеться імла.